Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю лина на поплавочну вудочку, оснащення, підгодування та наживки. В общем, буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Линь досить цікава риба, хоча і зустрічається в наш час досить рідко. Швидше за все, це пов'язано з тим, що водойми поступово загрізняються і вони не підходять для проживання цієї риби. Линь надає перевагу водоймам з помірною рослинністю, але має глибину близько нуль п'ять нуль вісім метрів. Тому в підходящих для лина водоймах його можна намагатися ловити на таких глибинах, які знаходяться на відстані від берега в межах десяти метрів. В даний час доведеться докласти чимало зусиль, щоб знайти водойму з линем. Він добре ловиться в ставках та озерах, де він переважно переважає над іншими видами мирних риб, таких як короп, карась. Лин раніше вважався царською рибою і тому може виявитися гідним трофеєм для любителів звичайної поплавочної вудочки. Що стосується снасті, то снасть для лову лина повинні відповідати певним вимогам. Це, як правило, вудилище довжиною від чотирьох до семи метрів, причому досить міцне, оскільки він вагою на п'ять кілограмів здатний сильно чинити опір. Кінчик вудилища повинен бути м'яким, здатний згинатися на сто вісімдесят градусів. Якщо кінчик вудилища жорсткуватий, то потрібно стежити за тим, щоб він не згинався занадто сильно при виведенні риби, інакше можна зробити помилку, поломку вудочки. Звичайно, малу вудочку катушка не обов'язково, тим більше безінерційну, оскільки вона сильно ображає, обважує снасть. Можливе застосування невеликих інерційних катушок лише для того, щоб на ній зберігати запас волосіння. Це може бути навіть удилище, яке не має напрямних кілець. На, для таких бланків катушок не встановлюються. Волосінь можна використовувати монотонно, а також флюорокарбоновий повідець. Товщина волосіння вибирається залежно від її якості і може мати діаметр від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих трьох десятих міліметра. Хороший результат можна очікувати від волосіння зарубіжних виробництв, яких має кращі показники товщиною волосіння і різних навантажень, на відміну від вітчизняних. Повідець в якості поводка можна застосовувати відрізок звичайної монофільної волосіння або флюорокарбон. Діаметр повідця ліски повинен мати не менше ніж нуль цілих п'ять десятих міліметра. При цьому волосінь з флюорокарбону має меншу розривну навантаження. І це властивість слід враховувати при виборі повідця. Оснащення це може бути стандартним без будь-якого нововведень. Першим кріпиться поплавок з допомогою гумових кемпінгів і колечок. Як грузило застосовуються свинцеві дробинки, при цьому одне маленьке розташовується на відстані від двадцяти до тридцяти сантиметрів від гачка. Довжина повідця може перебувати в межах тридцяти сантиметрів, але не менше, оскільки він є досить обережним.
то його краще використовувати з флюрокарбоном. Бажано, щоб гачок був дуже гострим і не дуже великим. чотирнадцятий та шістнадцятий розмір за міжнародною шкалою якраз підійдуть для лову лина. Вибір місця, друзі, на лина. Потрібно шукати неглибокі місця до одного метра глибини, ідеально на всім. Відмінно, якщо на водоймі є місця, вкриті лататтям. У літні дні лін любить відпочивати у пошуках їжі в таких місцях. Закидати вудку далеко немає необхідності. Робіть закид за основу поділу рослинності і відкритої води. Так ви швидше привернете увагу риби, яка знаходиться зовсім неподалік. Що стосується прикормки, то при лові лина, як і при ловлі інших видів риб, потрібно приготовувати приманку або застосовувати прикормку з запахом звичайних черв'яків, куплених в магазині для рибалок. Якщо підгодування готується самостійно, то основна умова полягає в тому, що вона мала у своєму складі опаришів або рубаних черв'яків, нездатних не завадить і парена кукурудза, але не в великій кількості. Бажано закидати прикормку дуже точно і не більше кількох більшості кількості. Для цього можна скористатися спеціальними пристроями, які дозволять досить тихо і точно прикормлювати лина, оскільки лов здійснюється близько до берега. Хороші результати показують прикормки, що складаються з тваринних інгредієнтів. Насадки та наживки. Лін – це риба, яка в будь-яку пору року, крім зими, воліє гнойного хробака будь-яким іншим наживком. Якщо хробака проколоти в деяких місцях, то він почне видавати свій особливий аромат, який неодмінно зацікавить лина. Такий же результат можна отримати, якщо наживляти на гачок частину черв'яка, обрублену з двох кінців. Лін не проти поласувати червоним опаришем, а ось білим опаришем його приваблює мало, а часто зовсім відмовляється від нього, але може клюнути на перловку, різне тісто або кукурудзу. Але це швидше виключення, яке буває дуже рідко. Для більшого ефекту потрібно визначитися з місцем і початком підгодування лина малими порціями прикормки, що складаються з кукурудзи, опариша і рубленого хробака. Лін неодмінно відчує корм і підійде до місця лову. Оскільки рибальство здійснюється на ставку або озері, то для риболовлі підійде будь-яке підходяще місце, лише б нічого не заважало закидати вудку і виважувати рибу. Щоб лін активно клював, слід закидати прикормку дуже точно, не розкидаючи її по акваторії. Так само точно закидають і наживку, інакше хорошої риболовлі не вийде. Закидати снасть треба дуже точно і акуратно, щоб не створювати шум, так як лін – це дуже обережна і похотлива риба. Для лову необхідно використовувати вудилище, яке має мінімальну вагу, тільки так можна забезпечити акуратність при ловлі лина. Щоб дістати акуратно лина з води, неодмінно потрібно користуватися спеціальним подсачком. Це допоможе позбавити від зайвого шуму, що не дуже буде відлякувати рибу. Великою проблемою може виявитися пошук водойми, в якому водиться саме ця смачна риба. Як вже було сказано вище, лін може мешкати не в кожному ставку або озері.
Не зайвим буде отримати інформацію від досвідчених рибалок, які знають, де і в якому водоймі водиться чи інша риба. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING та Ключик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.